Проти ZpGroup, проти чинного чемпіона вищої ліги, проти багаторазового чемпіона вищої ліги. Це завжди виклик. Тому завжди хочеться зіграти його якнайкраще. Артем Чорній пробиває. Денис Дубовик на місці. Тут є ж, теж є своя принциповість. Артем Сальник пробиває в дальній кут. Переміг з рахунком вісім два. Хоча перший тайм було зіграно в нічию. Сергій Дубовик. Пристрілка поки що. Сливець м'ячем заволодів. На Горєлова передача, Горєлов пробиває. Ну і після того, як Денис Дубовик м'яч відбив, і наразі нуль нуль. З лівої пробиває Артем Сальник. Дмитро Куліков. Маржановський пробиває. Тут рідний м'яч зупиняє, підкидає його. На Макшанова передача. Маржановський не забиває. Маржановський. Чорній під пресингом. Леміш. Підстрах... Передача на Макшанова. І двічі Куліков. Набоєв пробиває. Сальник пробиває і забиває Артем Сальник. І це один нуль. Леміш з м'ячем залишається на Артема Сальника. Передача, Сальник з лівої пробиває. Леміш. Леміш в дальній кут пробиває. Леміш тягне цей удар. Вирішив пробивати Артем Сальник, а вийшла результативна передача. І таким чином до обох результативних дій залучений Артем Сальник. Відзначається Олександр Корчак. два нуль.
Трималася, трималася на рівних проти ZpGroup, дотримуючись свого плану на рідний Маржановський. Більярдний за точністю удару виконання Олександра Маржановського. І тепер вже три нуль. Головко. Головко з лівої пробиває в поперечку. Отже, Іванов. Ще один удар. Васильченко м'яч забирає.